Вітаю, друзі! З вами Цікавинки Артхабу «Вінграновський». Навряд чи хтось з дослідників творчості чи біографії Миколи Вінграновського не задавався питанням, чому такий геніальний чоловік не вів при житті записи щоденників? Чому він не залишив по собі спогадів? Адже саме щоденники стали би тим неоціненним джерелом, яке важливе як для дослідників, так і для пересічних читачів. Але факт залишається фактом. Микола Степанович не вів щоденників. Тож ми звертаємося до спогадів і щоденників його сучасників. Василь Симоненко в своїх записах «Окрайці думок» пригадував про те, як перетиналися шляхи його і Миколи Вінграновського. Так ніби сама доля опікувалася їхньою дружбою. Тож сьогодні розмова піде про дружбу, таку недовгу, але яскраву, мов спалах, дружбу Миколи Вінграновського і Василя Симоненка.
двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у своєму щоденнику редактор черкаської газети Василь Симоненко залишив запис: «Сьогодні проїздом у наших Черкасах мелькнув Микола Вінграновський. Вперше я зустрівся з ним у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому, мабуть, у вересні, бо на другий день ми сиділи в кімнатці, яку він наймав на площі Калініна, і ласували виноградом. Ми майже подружилися, але потім розлука. Він зовсім забув про цю зустріч за чотири роки, а я ні. На мене він ще тоді справив глибоке і сильне враження. Я повірив у нього з першого знайомства і, гадаю, не помилився. Будьте прокляті ви, нікчемні гроші. Ви зробили мене рабом газети, і я не зміг поїхати разом з Миколою до Канева. Давно в мене не було такої втрати, бо, по правді кажучи, нікого було втрачати.
Василь Симоненко не помилився. Микола Вінграновський дійсно був людиною близькою йому по духу. Однолітки тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого і, відповідно, тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження. Діти війни пережили воєнне лихоліття. Майже разом видали свої перші книги. Микола Вінграновський книгу «Атомні прелюди», Василь Симоненко збірку «Тиша і грім» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Обидва увійшли в історію і літературу як шістдесятники, покоління бунтарів, літературні новатори з загостреним відчуттям справедливості, людської гідності і патріотизму.
Але, на жаль, одному з них не судилося дожити навіть до двадцяти дев'яти літ.
Окрайці думок, восьме жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Василь Симоненко, кореспондент Чернігівської обласної газети, зробив запис у своєму щоденнику. Три дні і сто вражень. Вінграновський, Коломієць, П'янов і грішний ас вчинили кавалерійські наскоки на Кривий Ріг і Кіровоград. Хоч жодного разу не вдалося виступити перед численною аудиторією, я залишився задоволений. Микола, безперечно, трибун. Слова у його поезіях репаються від пристрасті і думок. Поруч з ним глибинієш душею.
Це була зустріч молодих поетів, членів спілки письменників України, котрі прибули в Кіровоград. Вони зустрічалися з мешканцями Кіровограда, читали свої поезії. Про це згадує в своїй статті молодий поет-кіровоградець Валерій Гончаренко. На сцену піднявся Микола Вінграновський. Красивий, запальний, він буквально карбував кожне слово своїх поезій. Зал, як загіпнотизований, слідкував за кожним жестом, словом, рухом. Голос Вінграновського відлунював у найдальших рядах.
На сизих пагорбах рясне село горіє, і сірі вітряки докрилюють свій вік. В багряних берегах ріка багряна мріє, і гай засмучений стоїть, як чоловік. Ні лету літака, ні шурхотіння гуми. Тут тільки я, тут я і неба тло, і дума про народ, моя стодумна дума навшпиньки заглядає у чоло. Як міниться усе, і дурень той, хто зміни незмінно заміня вчорашнім днем без змін. Народ в путі, та він тавра не зніме із тих, хто за народ садив себе взамін і, відрізаючи живі шматки з народу, пророкував народові майбуть.
Та брів народ, де бродом, де без броду, без нас не тяг, тягнувсь знебути в будь, бо він народ, бо він глагол життя, він зміна змін, йому нема заміни, бо він один крізь весни і крізь зими веде свій шлях знебути у буття. Ми знову є, ми пізні, найпізніші, що наросли з худеньких матерів в саду порубані. Я знаю, не для тиші вулкани дивляться з-під наших юних брів. Є віра, є свобода, кров і шмаття, естрада, сало, космос, кавуни. І є народ, в якого є прокляття, страшніші від водневої війни.
Після нього слово надали Василю Симоненку. Поет Гончаренко згадує про це так. Він піднявся украй знічений, з винуватою посмішкою. Спочатку його слухали як із поваги до гостя. Читав він якось монотонно і безбарвно, та поступово, якось несподівано зал почав нишкнути, весь перетворюючись в уважного і вдячного читача. Тиша стояла неймовірна.
Де зараз ви, кати мого народу? Де ваша велич, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров клекоче і гуде.
Нове суспільне життя прагнуло свіжого слова, і таке слово ці поети людям дали. Університети, колгоспи, заводи прийняли молодих поетів як своїх, але недовгим було їхнє поетичне щастя. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Микита Хрущов своїм виступом проти так званих формалістів та абстракціоністів дав старт цькуванню найталановитіших письменників та митців. Тодішні літературні критики почали погром і розгром новаторів.
Естафету підхопили преса і радіо. Тоді ж Василь Симоненко публікує статтю на захист Вінграновського, якого почали цькувати в пресі. Зокрема, така собі проста вчителька Войнова заявила, що від віршів Вінграновського віє бажанням писати не так, як інші, на що Василь Симоненко їй відповідає: «Не знаю, чи є хоч один поет, який свідомо прагнув би писати так, як інші. Це роблять тільки автори пародій або епігони. Микола ж Вінграновський – поет, причому дуже талановитий. Ще скажу, він не пнеться бути не схожим, а просто не схожий на інших, та й годі».
На восьме січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в Спілці письменників України було заплановане обговорення творчості двох поетів – Миколи Вінграновського і Василя Симоненка одночасно. Відразу відчувалося, що це буде незвичайне засідання. По-перше, для нього виділили найбільшу залу у Спілці письменників України. По-друге, на засідання запросили усіх київських поетів, усіх літературних критиків і навіть журналістів. Пішли чутки, що це має бути протистояння традиціоналістів і новаторів. За розрахунками організаторів, учасники мали побачити антинародність так званого формаліста Вінграновського і безідейність та незрілість Василя Симоненка. І обох мали звинуватити у гіпертрофованому вияві національних почуттів.
Поет Станіслав Тельнюк розповідає про цю подію. Мав вести цей вечір Микола Львович Нагнибіда, але провокативний план був зірваний. На засіданні головування на себе взяв Максим Тадеєвич Рильський. Вийшло не протиставлення, вийшла єдність, і весь зал, вставши, аплодував двом талановитим поетам. Це був чудовий вечір двох дивовижно талановитих митців, двох не схожих один на одного. Після вечора ми всі тисли руки Вінграновському та Симоненкові. Микола сприймав усе це як належне, а незвиклий до слави Василь знічено і вдячно приймав наші привітання як аванс на майбутнє. У цей день, за дивним збігом обставин, він святкував свій день народження.
Наступна зустріч Симоненка і Вінграновського відбулася ближче до літа тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Нещодавно ми отримали в подарунок бібліотеці музею Миколи Вінграновському лист від родини Усатюків. В листі йдеться саме про цю подію, про останню зустріч Миколи Вінграновського і Василя Симоненка.
Того літа Василь приїхав із Черкас, де працював у молодіжній газеті, до Києва підлікуватися. І я вже тоді жив у Києві, хоча жити не було де. Драч віддав мені свою кімнатку. Тоді Симоненко і прийшов до мене на ніч. Ми розташувались на підлозі. Проговорили ніч. На ранок мені треба було йти на спілчанський килим.
Вранці я одягнув залишену драчем білу сорочку. На Василеві якраз тоді був ще новий темно-коричневий костюм. Піджак мені підійшов, я одягнув Василевого піджака і пішов до спілки. Зі спілки я прийшов чорний. Ми подивилися з Василем один на одного, нічого один одному не сказали. Я зняв з плечей і віддав Василеві його піджака, і Василь пішов у лікарню. Більше живого я Симоненка не бачив.
тисяча дев'ятсот шістдесят третього Василь Симоненко раптово потрапив до рук міліції.
Я, я думаю, що це не випадок. Його е, міліціонери з, із Смілої, по-моєму, десь там забрали і відвезли і стали бити. Побили його люто, і він після того довго не міг собі дати раду.
Колеги ледве розшукали Василя Симоненка на другий день. Забрати його дозволили тільки після того, як втрутився секретар Смілянського міськкому партії. Після того побиття Симоненко важко занедужав.
І Василь мені написав листа, вже хворий був в лікарні, коли лежав. А я пишу до гори Черева, до гори Черева пишу, бо не можу на бік, на боці лежати, болить мене все дуже, я тобі пишу цього листа.
А вже за кілька місяців, тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього, Василя Симоненка не стало.
Найбільше люблю землю, людей, поезію. Ненавиджу смерть. Найдужче боюся нещирих друзів. Більше мені сказати про себе нічого.
п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у Черкасах українська література прощалася зі своїм молодим двадцятивосьмилітнім поетом. Ховали Василя Симоненка його друзі, шанувальники, прості люди з Черкас та інших міст України. Труну несли по черзі його побратими, патріоти України, для яких звістка про смерть Василя Симоненка була страшним ударом.
Наш Василь іде по найдовшій у світі дорозі з розплющеними двадцятивосьмилітніми очима. Наш Василь іде по останній у світі дорозі з зупиненим серцем, з опущеними руками, в яких учора ще говорило перо поета-мужа. В темно-коричневому костюмі, в білій сорочці, защіпленій матір'ю під підборіддям, в черевиках, зашнурованих дружиною. З кручі Дніпра, з двадцяти восьми своїх літ, наш Василь стартував на немислиму в світі орбіту, ім'я якій наше горе і сльози, і тиха клятва моя на солонім плечі України. Пам'яті Василя Симоненка, Микола Вінграновський.
В статті «Слово про Василя Симоненка» Микола Вінграновський гостро пройшовся по тим псевдонауковцям, які, вислужуючись перед режимом, цькували молодого письменника при житті і навіть після смерті. Цілих п'ятнадцять років забороняли видання його творів, підготовлене видавництвом «Молодь». Вибране поета розсипали і по-живому шматували аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, коли нарешті з горем і інквізиторським редагуванням вийшли його «Лебеді материнства». До речі, отримав Шевченківську премію Василь Симоненко через тридцять років уже в незалежній Україні посмертно.
Друзі, для тих, хто хоче знати більше, можу запропонувати скористатися матеріалами, котрі є у нас. Книга серії «Шістдесятники. Вибрані твори Миколи Вінграновський, дві тисячі тринадцятий рік. Укладач Мирослав Лазарук. Тут є щонайменше три цікавих джерела. Книга «Маршал Вінграновський», дві тисячі одинадцятий рік. Укладач Павло Вольвач. Копія газети «Кіровоградська правда», випуск сто вісімдесят шість від чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Збірка поезій Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина», дві тисячі вісімнадцятий рік.
Я закоханий палко без міри у небочину вроду твою, все натхнення, всю силу і віру я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, наче пташка без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина, Україно моя.
Може бути, що мене не буде, перебутній час я перебув, але будуть світанкові губи цілувати землю молоду.
Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, наче пташка без крил.
І моєю літньою судьбою На Поділля, Галичі, на степ, карим оком, чорною бровою, ти мене у серці понесеш, ти мене у серці понесеш, ти мене у серці понесеш, ти мене у серці понесеш.
З вами були Цікавинки Артхабу «Вінграновський». Чекаємо на ваші вподобайки, коментарі. Зустрінемось!